Посадовців Львівської ОВА підозрюють у розкраданнях на будівництві фортифікацій на Сумщині. Ще у березні дві тисячі двадцять четвертого року Львівська обласна військова адміністрація почала зводити фортифікаційні споруди й тривали роботи там до липня дві тисячі двадцять четвертого. Однак лише зараз правоохоронні органи розпочали слідчі дії. Підозри вручили Роману Дулі, який станом на сьогодні вже не є працівником адміністрації, головному спеціалісту технагляду та ще одному працівнику управління. Як розповів заступник голови ЛОВА Юрій Бучко, який тоді курував цей напрямок будівництва, під час роботи вони все здійснили у відповідні строки, належним чином та відповідно до проєктно-кошторисної документації.
Ми виконали в повному об'ємі. У двадцять четвертому році ми підписали по кожній фортифікаційній споруді технічний паспорт. Технічний паспорт, відповідно до постанови, по якій ми будували, це прирівнюється як акт введення в експлуатацію. Тобто ми підписали технічний паспорт, який підписують замовники, виконавці, представники Міністерства оборони.
Посадовець також зазначив, що кожна область відповідала за свою ділянку робіт. До будівництва фортифікаційних споруд на Сумщині, крім Львівської, була залучена і Тернопільська область та інші замовники. І наразі їх використовують Збройні сили України. На запитання, чому слідство активізували саме зараз, через півтора року після завершення будівництва, Бучко відповів, що не може коментувати дії правоохоронців, але наголосив на постійному контролі об'єктів з боку силових структур під час реалізації проєкту.
Якщо були зловживання, їх можна було випередити і превентивно вжити заходів. Цього не було зроблено. Об'єкт, який вже збудований півтора року тому, навіть якщо зараз проводити будь-які експертизи будівельні, ну тобто це є, це не будівля, яка збудована, це поле, де там, умовно, протитанковий рів. Так, він за рік дощ, сніг, він осипається, міняється конфігурація, його треба, ну, підтримувати, там військові його підтримують.
То зрештою, у ЛВА також запевнили, що готові сприяти правоохоронним органам у розслідуванні, оскільки зацікавлені в об'єктивному та неупередженому розслідуванні. Софія Фанко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.